Доброго дня, ми з України. Вітаю моїх підписників і гостей мого каналу із Різдвом Христовим. Бажаю вам всього самого найкращого, здійснення мрій, щоб накінець-то закінчилася ця клята війна, щоб повернулися наші захисники живими додому, щоб був мир і спокій, щоб була злагода, щоб була радість в цьому житті. І всього самого найкращого для всіх із вас. Я сьогодні прийшла до своїх кроликів, побажати їм також гарного настрою. Принесла їм такі смаколики, сухий хліб і шкірочки з апельсин з мандарин. Вони в мене таке полюбляють. Шкірочки з апельсин я даю, коли сезон цитруса. Вони таке люблять. Ходімо кормити. Ось. Подивіться, як вони люблять. Ось так їдять. Он, ділять. Вони знають так. Мандарини, апельсини, лимони. Перед тим, як дати кролику. І взагалі, коли приносимо додому, ми їх завжди миємо. Не миті я не даю. Помили, а потім дали. Гляньте. Ось так їдять. Ось так хрумають. Вони полюбляють шкірочки. Ось так полюбляють наші кроленята їсти. Матусям ми даємо хлібчика трошки підсушеного і шкурочки із мандаринок. Ні в якому разі не можна давати немиті, порчені, такого не можна. О, подивіться, як їдять. І матуськи нравиться дуже. Ось так полюбляють. О, матуся хлібчик їсть. Їдять із задоволенням. Нехай і в них трошки побуде свято.
Ось так, перчик їсть також. Вони в мене вже їдять це не перший раз. Я дитині купую, вона любить у нас цитрус всякий. І такі даю смаколики їм. Ось такий святковий них перекус. Ось і все, все з'їли. Дуже гарні кроленята робляться, шикарні просто. Вони вже доганяють е, навіть тих, що не родичі. Дуже гарні кроленята. Так що ще раз всіх зі святом, все буде Україна.